З вами Еліс Таро. Вітаю вас в моєму задзеркаллі. Хочу подивитися сьогодні такий загальний розклад на три варіанти, як завжди. Ось мої чарівні три камінці. Ви можете обирати собі один з трьох. І таке запитаннячко подивимося, як повернути, відновити свою самооцінку, впевненість у собі. Не дуже люблю про самооцінку ці всі розмови. Впевненість у собі. Давайте так. Спочатку на архетипах ми подивимося, в якому стані ви зараз знаходитеся, в якому стані зараз ваша впевненість. І потім подивимося на таро світла, що вам з тим робити, аби зберегти або аби стало ще ліпше. Тож загадуйте три, один з трьох варіантів, як відновити свою самооцінку. Впевненість у собі. Все одно самооцінка приклеїлася <laughs> на язик і не хоче. Ну, добре, нехай буде так. Відновити самооцінку, відновити впевненість у собі. Перший варіант, в якому стані, другий варіант, в якому стані, і третій варіант, в якому стані. І як ми можемо відновити або зберегти, зараз ми подивимося, впевненість у собі, повернути, відновити, наростити, гармонізувати. Як завгодно можете формулювати, як вам це більше резонує, як більше відгукується. Впевненість у собі, як гармонізувати. Перший варіант. Впевненість у собі, як гармонізувати. Другий варіант. І впевненість у собі, як гармонізувати. Третій варіант. Ось так. І дивимося. Перший варіант, в якому стані самооцінка. А, самооцінка, знаєте, ой, вибачте, впевненість у собі, ми ж домовилися, все одно самооцінка не відлипає. Ну, добре, хоче, от іде так самооцінка, хай буде самооцінка. Зараз е, трішки занижена може бути, можливо, після негативного якогось досвіду, можливо, була якась зрада, і, або, можливо, якесь почуття провини, але тут швидше зрада. А, бачите, тут людина, яка береже свої серця, свої почуття, свої емоції і боїться їх відкривати.
Що з цим робити по першому варіанту, аби налагодити, повернути впевненість у собі і налагодити, збалансувати, гармонізувати самооцінку? Сімка пентаклів. Ну, тут потрібен час, я вам скажу. І потрібен, ну, потрібно, аби пройшов певний цикл, певний цикл часовий, аби все повернулося. Тут час лікує. І ще лікують фізичні такі штуки різні, які ви можете для себе зробити, різні приємності для свого фізичного тіла, для своєї краси, я маю на увазі, для свого здоров'я, для своєї краси. А, ну, банально відвідати салон краси, банально а, сходити на манікюр чи щось таке. Ну, тобто зробіть те, що ви зазвичай робите для себе, для своєї краси, для своєї зовнішності і те, що вам підіймає настрій. Але тримайте собі в голові, що ви це робите більше для внутрішнього свого стану. І причому, знаєте, тут... Але тут, знаєте, карти рекомендують, ну, так, досить настирливо рекомендують цю ситуацію все ж таки вирішити, не залишати її без уваги. Тобто вам обов'язково треба щось зробити. Ой, вибачте, то в мене дитьо <laughs> просить уваги. А, другий варіант. Другий варіант, в якому стані самооцінка, впевненість у собі. Ну, знаєте, тут треба перестати критикувати інших і порівнювати себе з іншими. І треба перестати, знаєте, зупинити в собі <laughs> оце, це таке бубоніння, що все не то і все не так. І, ну, якби, перестати просто оцінювати і критикувати оточуючих людей. І звернути увагу на себе. Ну так, в якомусь такому зависшому стані, підвішеному. І слід, зараз подивимось. Ну, вже говорять, що вже пора з цього кокона з'явитися метелику, розумієте? Тобто вже пора розправити крила і вже пора наповнити себе, вже досить вже боротися з кимось, досить знаходити зовнішнього супротивника, з яким слід боротися. Вам не треба ні з ким боротися, вам треба лише розправити свої красиві крильця і просто сяяти. Вибачте, в мене часто спецефекти на фоні, то моя мала дитина. А, третій варіант. Третій варіант. Містик. Ну, тут, знаєте, тут, в принципі, з самооцінкою все добре, з впевненістю в собі все добре. В тому сенсі, що а, ви можете навіть про це не замислюватися взагалі на цю тему, тому що вона вас не хвилює. Ви а, в своєму такому мікрокосмі знаходитеся, в своєму світі, що вас навіть зовні неможливо якось похитнути. Ну, це круто.
Що вам з тим робити? Ну, нічого вам з тим не робити, розумієте? Бути в своєму мікрокосмі, бути автентичною чи автентичним, бути таким самодостатнім, як ви є. Тобто у вас вийшов такий варіант, що вам, ну, нічого з тим не треба. Ну, так, вам нічого з тим не треба робити, у вас, у вас і так все добре, розумієте? Просто, от, можливо, наповнювати це, щоб, ну, щоб це не, як сказати, не стончилося це відчуття таке ваше, внутрішньої такої самодостатності, підтримувати його і все. Як підтримувати? Звертати увагу на свою внутрішню дитину, тобто, чого хоче моя душа, частіше запитувати себе, чого я хочу зараз. Не суспільство, там, не хтось, не, не те, що потрібно зараз робити, а чого хочу саме я, от зараз. Це бувають, знаєте, банальні речі. Ви, ну, можете дуже сильно здивуватися, що ваші справжні бажання вашої, вашого внутрішнього малень-, внутрішньої маленької дитини, тобто вашої душі, це може бути, ну, там, банально чашка гарячої кави, фільжанка, або там чаю, або просто там прогулянка. Знаєте, це можуть бути дуже такі звичайні речі, на які ви не звертаєте уваги, але вони дадуть вам колосальний ресурс і вони дуже сильно наповнять вас енергією. Ось такий розклад, мої любі. Я чекаю від вас коментарів. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо вам сподобалось, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І побачимося з вами далі в моєму задзеркаллі. До побачення, на все добре!